Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено черговому огляду судової практики Великої палати Верховного суду, Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень з другого по восьме вересня цього року, як завжди по понеділках, ну коли вони взагалі працюють. Зараз вони активно почали працювати після ув'язнення пана <clears throat> Князєва, який дуже активно виносить із СІЗО судові рішення. Ну, це окрема ситуація, я думаю, з нею будемо ще розбиратись з апаратом Верховного суду, яким чином це взагалі відбулося. А зараз е, раджу підписатись на цей канал. Е, відео я спробую ще запустити на Тіктоці, також підписуйтесь на Тіктоці там. І е, під відео на Тіктоці в шапці буде посилання на телеграм-канал, де буде посилання на всі ці рішення, про які я вам зараз розповім. Вони дуже цікаві. І вони дуже важливі для правозастосування, тому що вчергове судді трирічки перевертають все з ног на голову, все валять з больної голови на здорову і намагаються якісь амбіційні свої висновки зробити. Я навіть страшно уявити, що буде з цими суддями після того, як все ж таки буде відновлена незалежність України. Не думаю, що вони залишаться в Україні. Ну, це окрема ситуація. І так, поїхали по порядку. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення безпосередньо, до речі, крім підписання, я би попросив вас поставити вподобайки, прокоментувати і поширити це відео в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права і знали про судову практику. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це постанова Великої Палати Верховного суду про господарську юрисдикцію. Це взагалі дуже така абсурдна ситуація. Повернення штрафу, який був незаконно стягнутий. Мова йде там про штраф, немає значення, це може стосуватись будь-якого штрафу. В даному випадку штрафу <clears throat> Укртрансбезпеки. Він був визнаний незаконним, однак юридична особа все ж таки для того, щоб не були заарештовані рахунки, його сплатила, ну і далі його оскаржила. Так от, генії з Великої Палати прийшли до висновку, що це незаконне, безпідставно надбані кошти держави, і в даному випадку позов буде до держави в особі Укртрансбезпеки щодо стягнення цих безпідставно отриманих коштів. Не нанесення шкоди діями держави, а саме безпідставно отримані кошти. Мені важко коментувати це, тому що це не піддається жодній логіці. Ну, треба просто запам'ятати, що якщо е- з вас стягнули штраф, ви його оскаржили, однак сплатили, вам потрібно це стягувати як безпідставно набуті кошти. Якщо ви фізична особа в, в загальному суді цивільної юрисдикції, якщо юридична особа в господарському суді. Ну, от така позиція. <clears throat> Наступна постанова, тут їх дві буде постанови, це перегляд після єспл, вони обидві претендують на звання найкращих, я думаю, претендують на притягнення всіх суддів, які приймали участь до відповідальності, які не написали окрему думку. Ну, звичайно, вони, як я вже говорив, Князєв можуть в подальшому окремі думки писати, коли будуть перебувати в СІЗО.
Перша постанова стосується сто тридцятої статті купап, це водіння в нетверезому стані. Європейський суд з прав людини постановив, що в даному випадку, у зв'язку з тим, що фактично суд прийняв сторону сторони обвинувачення, так як сторони обвинувачення не було в суді, а суд виконував її обов'язки, то це рішення не можна вважати справедливим і фактично є порушення частини першої статті шостої Конвенції права на справедливий суд. Що робить Велика Палата? Вона говорить, це все добре, там щось довго розпливається по асфальту, ну, так мовити, це в переносному сенсі. І в кінці кінців говорить, що так, особа отримала дев'ятсот євро компенсації, і перегляд, те, що просили переглянути і закрити у зв'язку зі спливом строків, це не відновить безпосередньо стану. Так почекайте, так особа буде вважатись невинуватою, ніколи не притягнутою до адмінвідповідальності. В неї не буде такого штрафу, а в інакшому в неї є штраф, однак там сплили строки і, звичайно, де вони прийшли до висновку, що це нема відновлення становища особи і ефективного способу захисту, мені важко сказати. Наступна справа після єспл ще більш цікава, ще більш цинічна, я вважаю. Тут, якщо розібратись, особа була засуджена за вбивство на території Угорщини, де їй дали двадцять років позбавлення волі з можливістю через двадцять років переглянути. Її перевели в Україну, в Україні їй дали довічне, не п'ятнадцять років, а саме довічне. От особа після, неодноразово після от спливу п'ятнадцяти-двадцяти років подавала заяви про фактично звільнення від відповідальності у зв'язку з відбуттям покарання. єспл встановив, що так, дійсно це є порушенням, тому що є рішення суду, яке встановило те, що Україна там не хоче визнавати це, це питання України і потрібно це встановлювати. Однак Велика Палата сказала, що так як особа зверталась до суду і останню свою заяву залишила без розгляду, вона не позбавлена права ще раз звернутися до суду і просити звільнити себе умовно достроково. Хоча в Україні їй замість угорського вироку замінено на довічне позбавлення волі без права перегляду. У нас просто нема в законодавстві права перегляду, хоча професійні судді, я так розумію, вони зараз скриті, там особа п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я так розумію, що це якраз кримінальна юрисдикція, а не судді трирічки. Вони постановили, що зобов'язані безпосередньо були звільнити з, з, зразу з залу, встановити йому п'ятнадцять років позбавлення волі, так як це передбачено в Україні максимальним строком, і звільнити залу суду. Вона сказала, йдіть далі до суду. Я вважаю, це неправильно. Наступне ще рішення Це взагалі е, дуже цікава історія, якщо ви знаєте, і якщо ви цим займаєтесь, договора факторингу і договора переуступки боргу. До цього вже один суддя Троїчка висновував, вони люблять дуже слово висновувати. <clears throat> Що вони куди висновують, я вже говорив, незрозуміло, там, мабуть, їм щось щімлять, і вони висновують, чи навпаки висновують, а їм там потім щімлять. Ну, в общем, виснував взагалі, що факторинг — це якась там в Древньому Римі якісь там е, торговці щось там робили, міняли, ну там таке. Дуже цікаве історичне обґрунтування, така казка, незрозуміло для кого. В цьому випадку мова йде про посилання на ту саму казку, і фактично, що суд має право за своїм внутрішнім переконанням визнавати цей договір або факторингом, або переуступкою боргу. І якщо це змішаний договір факторингу і переуступки боргу, то це може бути і договір факторингу, а може і переуступки боргу. Тобто, я так розумію, залежить від розміру аргументів сторін, те, що тут і відбулося. Ну і, звичайно, дуже цікава е, в цьому випадку ситуація, що має право переуступку боргу, навіть якщо цього нема в договорі, там заборони на переуступку боргу, а скаржити сам боржник. Якщо ви знаєте, попередня судова практика була така, що боржникам забороняли, говорили, що їх права не порушені. Тут Велика палата відновляє цю практику, і зараз боржник має право на оскарження переуступки боргу. Зверніть на це увагу. Також раджу звернути увагу на дайджест Великої палати за перше півріччя. Ну, ви весь його бачите в мене на каналі. Рішення Конституційного суду, це другий сенат, суддя-доповідач Савгіря, тобто рішення з самого початку можна вважати незаконним і неконституційним, і взагалі нелегітимним, з огляду на те, що там в другому сенаті там і Грищук, і Савгіря, і Петришин, які обрані іноземцями і взагалі обрані з порушенням процедури, про що, до речі, іноземці самі говорили. Тобто формально всі ці рішення за їх участю я вважаю абсолютно нелегітимними. Ну і відразу ми можемо подивитися, що в даному випадку цей другий нелегітимний сенат Конституційного суду признав е- фактично правомірну конфіскацію майна, і це правомірне втручання. Хоча до цього професійні судді Конституційного суду вважали таке втручання незаконним щодо конфіскації майна і фактично надмірним втручанням в право власності. Тут Савгіря, ну, звичайно, ой, говорити нема про що, вирішила визнати, до речі, вона ж там обґрунтовувала, наскільки я пам'ятаю, ніби правомірність перебування Чорноморського флоту в Україні. Щось таке там було. Може, я щось плутаю, але мені здається, щось таке було.
Ще одне рішення, на яке я раджу звернути увагу, це з нашої практики, це рішення, я думаю, що я йому окремо зроблю відео щодо нього. Це питання витребування майна чужого незаконного володіння після позасудового врегулювання спору. Тобто, коли колектора переоформлюють, продають квартири, в даному випадку ми цю квартиру повернули назад власнику. І зараз от патова ситуація, ніби і борг є, але вже пройшли всі строки, і звернути не можна ні через позасудовий, ні через судовий спосіб. І от така патова ситуація з боржником, ну це завдяки діям, дуже швидким діям колекторів, які отримали, я так вважаю, за безцінь безпосередньо цей борг. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте, за що я вам буду безмежно вдячний. Віримо в З С У, віримо в нашу перемогу, віримо в Україну. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. До зустрічі!